Ще минулого тижня на цій сцені театру Курбаса працювали актори. Тепер тут розставлені ліжка та матраци. Люди можуть отримати їжу та місце, де переночувати, зарядити телефони, аби поспілкуватись із рідними, що залишились у їхніх рідних містах. У цьому театрі можуть приймати одночасно двадцять людей, а актори стали волонтерами.
Це наш вибір, звісно, прийняти у себе людей, які втікають від війни з різних куточків. Вчора ми відкрилися, попросили львів'ян допомогти нам організуватися. Львів'яни почали приносити ковдри, подушки, все необхідне. Долучилися волонтерські групи, гуманітарні волонтерські групи, місто. І вчора вже ми мали заповненість на сто відсотків, і у нас вже одну ніч люди переночували. Це були люди з різних куточків України.
У театрі Марії Заньковецької організували волонтерський штаб.
Ми надали наші площі для того, щоб збирати гуманітарну допомогу, яка належним чином розподіляється потім за відповідними заявками. Ми спостерігаємо, точно знаємо про те, що, що саме ми куди, що ми приймаємо і що ми відправляємо потім на туди, куди це є потрібно. Дуже багато медикаментів, є чимало їжі.
А це перший театр у Львові. Позмінно тут теж приймають біженців. Зараз їх тут чекають із потягів, що прибувають до Львова.
Ми тільки кинули клич, і сьогодні я за останніх чотири години прийняв, якщо не помиляюся, десь близько двохсот, ні, трошки більше як за чотири години, близько двохсот дзвінків, що ще потрібно, а у нас вже було все. Тобто це ви бачите, тут є матраси, там у нас, ми ще жартуємо, що в нас є ВІП гримувальні кімнати для батьків з малесенькими дітками.
Прийняли у центрі першого театру і Євгена Антонескула. Хлопець-заробітчанин повернувся із Польщі, аби долучитись до волонтерства або ж піти до тероборони на батьківщині, але поки перебуває тут, бо не може дістатись на Миколаївщину.
Тут родина, тут, ну, я тут і ріс, це моя країна, тут моя родина, тут потреба захищати, потреба хоч щось зробити.
Загалом у першому театрі можуть одночасно прийняти близько півсотні людей. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.